Вітаю, ви слухаєте подкаст від Гречки «Разом краще» про партисипативний підхід до розвитку громад Кіровоградської області. В цьому епізоді йтиметься про те, як влада однієї з громад регіону підтримує та співпрацює із зоозахисниками, про громадську організацію зоозахисту «Вдячна лапа» з міста Новоукраїнка, її роботу та спільні з місцевою владою проєкти розповіла її керівниця Наталія Борисова.
Ми починалися як ініціативна група, мабуть, ще з початку 22-го року, а вже 11 листопада 22-го року ми створили ГО, громадську організацію, і зареєструвалися. Ми називаємо Центр тимчасової перетримки безпритульних тварин «Вдячна лапа».
Співпраця з владою стала можливою завдяки розумінню її представниками проблеми безпритульних тварин у громаді. Без підтримки, зі слів пані Наталії, продовжувала б допомагати тваринам, тому підтримка тішить і надихає.
Реалізувати можна, але це не буде так потужно, як з міською радою. Міська рада завжди це підтримка, зайва підтримка з любої сторони не буде зайвою. А міська рада це ж не просто так, це важливо, це дуже підтримує, надихає, допомагає. Так що це завжди дуже добре, коли всі разом, коли в одному напрямку. Тим паче, що ця проблема, це ж проблема всіх, і міської ради, міста, громадян, її потрібно, значить, вирішувати теж разом. Приклади, навіть той самий ось у нас міська рада нам допомагає. У нас є програма регулювання чисельності безпритульних тварин на території Новоукраїнської громади. Це, наприклад, допомога, програма, це кошти, це корма. У нас навіть є, наприклад, ось покосити траву на території, вивезти мусор на території, завоз води може бути, поставити під сміття причеп. Ну, це вагомо і це допомога.
Шлях Наталії та її однодумців від ініціативної групи до громадської організації продемонстрував місцевій владі їхню ефективність, тому безпосередня співпраця з владою стала просто черговим кроком на цьому шляху.
Ми починали з того, що коли ми були ініціативною групою, ми не мали підтримку міської влади. За нами просто зі сторони збоку дивилися, і ми не зверталися, і до нас ніхто не звертався. Ми якось так були. Це було почти рік. І отак ми збиралися з волонтерами і все говорили. Ось підемо до міського голови і будемо говорити, що нам потрібно допомагати. Ми на той час збирали кошти в місті, в соцмережах і займалися стерилізацією. Самі возили до лікаря, лікар цей був місцевий, ми возили на своєму транспорті, на цій Таврії, що чоловіку дав соцбез. От ми возили з дитиною, самі ловили, все. Якось, нічого ми не просили і не ходили, і ніхто нічого не звертав уваги. А потім, коли і все ми говорили, що потрібно піти, і потрібно піти, от чим іти?
Перед тим, як іти до місцевої влади, потрібно щось мати, не просто піти. У нас ходили, були волонтери, яким був більше старшого віку, вони говорили, що от міська рада, вона повинна, вона зобов'язана зробити притулок, все зробити, а ми тільки повинні цим керувати, спрямовувати. А я щось була другої, іншої думки. Я говорила, що потрібно самим зробити, а потім вже йти і разом щось робити. Ось ми прийдемо і скажемо, дайте нам, дайте, допоможіть, а вони спитають, а що ви для цього зробили, що ви хочете. І коли ми вже були ГО, то ми так вирішили на наших зборах в ГО вже, то була група, потім ініціативна, потім ГО. Ми поговорили з волонтерами і вирішили, що потрібно йти, вже потрібно йти. І ви знаєте, я коли йшла, то я не думала там щось, ну, говорити, там, требувати, там, вимагати щось, там, дайте мені. Просто я хотіла познайомитися. Хоча до цього ми реалізували «Влада і громада» проект «Дитячий майданчик». Ми зробили, брали проект, брали кошти на нього. Цей другий проект вже був про тваринах нам, як кажуть, вже ми мали якийсь досвід. І ми пішли знайомитися. Я говорила своїм дівчатам, що от якби ви зробили ГО і не пішли б до місцевої влади, просто представитися, сказати, ось ми такі є, давайте разом щось будемо робити. Да-да, ні-ні, ми ж нічого, ну не вимагати і не кричати, і не сваритися. І коли ми прийшли знайомитися, а Олександр Олександрович сам говорить, а я вже все подумав, а давайте будемо разом, а давайте будемо що робити. Це було приємно, це було дуже так взагалі. А так і все починалося. А і що він ще нам сказав, що мені так було цінно, я так все говорю, що ми були на правильному шляху, що він каже, ми за вами наблюдали, а ми дивилися, ви молодці, і ми хочемо вас підтримати. До вас приходило дуже багато, які кричали, вимагали, щось хотіли, але нічого не зробили. А ви почали з того, що ви просто почали тихенько щось робити. І з кожним місяцем ми робили все більше, більше, більше. Ми своїми зусиллями за 7 місяців простерилізували 23 собачки. Це багато. Це, розумієте, це в середньому 23 тисячі ми зібрали. А потім ми підключили фонд, це теж було дуже вагомо. Тут міська рада. Все якось так склалося. І міській раді дуже добре, що ми є, і нам дуже добре, що міська рада з нами поряд, ми можемо звернутися. Навіть корм ось гуманітарний, буває так, що він приходить в Кропивницький, а поїхати за ним дуже важко. Це дуже дорого, не кожен хоче, не кожен хоче машину гнати, всі на роботі. Просто буває, що всі працюють. А в нас Таврія, у нас нема транспорту. Ми просимо міську раду, і вона видає машину, і просто їдемо, отримуємо корм. От ви знаєте, нам з владою пощастило нам. Допомагають. Підтримують, допомагають, і депутати місцеві допомагають, підтримують, особисто підтримують, донатять, і так як на толоку приходять, до речі, фарбують будки. Ми з міської ради до волонтерів не зверталися, вони говорили, якщо дуже потрібно буде, ми вам можемо дати робітників, вони вам і допоможуть, і загребуть. А потім у нас ось була толока, і Ми виступили з пропозиції того, що нам би помічника б сюди б на півставки хоча б, щоб він був оплачуваний міською радою. Ми подали лист звернення, і ця наша пропозиція розглядається. Міська рада прийняла наш лист звернення, зареєструвала, і тепер ми чекаємо відповіді.
Зареєструвати громадську організацію, до речі, Наталії підказали саме в міській раді.
Чому ГО? Стало питання про те, чи потрібно, чи нагально, чи не нагально, наразі воно, не наразі воно. Багато ж казали, та війна, ви своїм ГО. А просто стало питання стерилізації, і стало питання, що ми почали звертатися до фондів, ні один фонд не хоче співпрацювати з ініціативними групами. Немає юридичної відповідальності, немає стосунків оцих юридичних. І ми якраз, асоціація об'явила конкурс, і я звернулася в міську раду, до речі. Міська рада мені підказала. Спасибі їм велике. Білокос Людмила Віталіївна мені каже, а ви подайтеся, там допомагають оформлювати ГО. І ми отримали грант на 30 тисяч, і оці ж листівки, оці візитки, і вони нам допомогли. Хоча ми все робили самі, а вони підтримували, допомагали, наставляли, і ми зробили ГО. І одразу підключився фонд. Ми подали заявку, це ми в листопаді зробили ГО, а вже у січні місяці ми вже підписали договір із українським фондом «Хеппі По». І міською радою теж ми підписали меморандум, підтримку одразу. Да, вони нам допомагають кормом, ГО, фонд стерилізацією. І от якраз відповідь на те питання, що коли чим більше разом, тим більше ефект. Ми ось за цей рік, за рік стерилізації, коли ми були ініціативною групою, ми зробили 23 тварини, собачки і одну кішку. А ось коли ми ГО із фондом, із міською радою, ми зробили 200 кішок і 100 собак. А якщо порахувати, скільки це кожна кішка б народила б, а коли б там було 5 дівчат, вони б народили, цей ланцюжок би, то це ого-го, наскільки уменшили ми кількість безпритульних тварин. А в цьому саме більший посил. Рятувати, годувати, звозить не дасть ефекту. Оце я це кажу. Ми починали з того, що прилаштовували. Ефекту мало. Їх постійно вивозять, ти забираєш з поля, їх вивозять у поле, ти забираєш у поле, і отакий водоворот.
Єднання і підтримка – секрет успіху новоукраїнської громади, вважає Наталія. Секрет успішної співпраці і навіть фінансової підтримки з місцевого бюджету у чіткій аргументації, плані та розрахунках.
В єднанні сила, в них молодіжні простори. Вони співпрацюють з міською владою, і ми туди ходимо, там всі заходи свої проводимо в молодіжному просторі «Турум». Ветерани співпрацюють. Мені кажеться, в нас, які в нас небагато ГО, але вони всі співпрацюють з міською радою. Головне звертатися. Вміть звертатися, не ходити, не кричати, не сваритися і не писати просто в соцмережах погано. Підіть особисто поговоріть. Ми ось, наприклад, як звернулися з листом звернення, ми зробили калькуляцію праці. Так само в програмі ми описали, скільки коштує стерилізація одної тварини, утримання в день. Ми навіть цього самі не знали. А все завдяки, що в нас там куратор, ми проходимо в добре всякі програми, навчаємося, вебінари, тренінги постійно, їздимо на всякі заходи.
ГО должно, якщо це ГО, а бажано, щоб це було ГО, а не ініціативна група, це потрібно, щоб вона була розвинута, освічена, всі ці нюанси знати. І ти з хорошим пакетом документів, що ти все знаєш. Ми навіть ось, навіть зараз я ось зібрала там волонтерів своїх, питаю, а як ви думаєте, скільки коштує утримати тварину в притулку один день? Ну там всі різні, а отак ніхто толком нічого не знає. А ми прорахували світло, вода, там усе, там робітник, всякі розходні матеріали. І вийшла така собі сума, що в місяць там одна тварина там виходить, щось до тисячі виходить. А газ треба, все треба, все проплануєш, пропишеш. Коли ти гарні зробиш таблички в Excel, все розпишеш, і ти йдеш з цим пакетом документів. Так само, як ми, наприклад, звернулися, там, наприклад, ой, ми хочемо, там, нам потрібна земля, нам потрібен будиночок якийсь. А який будинок? А скільки він коштує? А скільки те коштує? А ти не знаєш. А коли ти знаєш усе, і все говориш, відповідаєш, а не я не знаю. Коли серйозно треба до цього підходити. І тоді тобі в відповідь щось будуть говорити. Серйозне, а не просто піти посваритися. Просто ГО відкриті, як наш куратор каже, ви повинні розрізнити ГО окремо, центр тимчасової перетримки окремо. Писати проект і варити кашу не можна. Я цього довго не розуміла. А вшит у нас був такий хороший проект, ми побудували по місту, будки розставили для тваринок, годівнички поставили, котобудинки такі ми ось ставили, ось котобудинки ми поставили по місту, там котики живуть в них. Поїлки поставили з каналізаційних труб, ми зараз їх ставимо. Одна годівничка, одна поїлка. І ми ось збирали кошти, ми докупили, поставили, тварини там їдять, тварини п'ють. Це був такий проєкт. Потім діти поїхали по всіх садочках, по всіх школах, розповіли, що є така ГО, що турботливе відношення, листівки роздавали. Потрібна бути і просвітницька робота, не тільки ви там врятуєте тварин. Було б дуже, дуже добре, ми давали навіть пропозицію, вносили до у нас програми перший раз, коли ми прийняли програму, то це було 50 тисяч на 2 роки. Кожного року по 50 тисяч. Потім у нас просто депутати в міській раді, вони дуже люблять тварин. Нам теж з цим повезло. І до нас приїхав один депутат і привіз нам тваринок на стерилізацію. Він так подивився і каже, а ви б, Наталю, звернулися б там, ще б, от вам і корма треба, і те треба, ну корма більше. Ми ще звернулися за дотації, нам ще виділили 10 тисяч. Ми докупили кормів. І нам зробили, сесія прийняла на ура, одноголосно, навіть програму всі прийняли одноголосно. Це так було, так цінно було це для мене. Я там презентувала цю програму, розповідала про неї. Ну, це ж добре, це ж взагалі було такий успіх. А потім ось у минулому році ми після добре Ми дали пропозицію, щоб нам вже додали. Це було 100 тисяч. Прийняли? З міського бюджету нам вже видали 100 тисяч.
Жоден проєкт не ініціюють без опитування та обговорення. Аналізують кожен проєкт як в моменті, так і по його завершенні. Адже, зі слів пані Наталії, важливо бути ефективним.
Перед кожним проектом ми робимо опитування. Коли ми робили, ну, створювали ГО, то ми опитали, чи потрібно це в ГО. Ми ж вже були ініціативною групою. Ми видавали анкету в соцмережах, опитували людей на вулиці. І люди говорили. Потім ми приймали цю програму, всі говорили, так, звичайно, програма потрібна. І завжди люди підтримували. Опитування, вони потрібні. Потрібні, і навіть перед якимось проектом, як щось робиш, то доцільно спитати у людей, як вони це бачать, чи вони будуть підтримувати, як вони будуть підтримувати. І дуже цінно те, що вони ось приходять, наприклад, і їм збоку видніше, що потрібно змінити, доповнити, покращити, а може зовсім і не потрібно цього робити. У нас більше громадські обговорення, листи звернення, підвішені питання, пропозиції. Коли людям добре розкажеш, як цим користуватися, вони користуються задоволенням. Ми робили ще таку хорошу штуку, зробили, спробували. Ми зробили виставку прилаштування тваринок. Ми вивезли в центр міста в кліточках тварин, повішали підвішені питання, поставили, написали, як ви бачите, це все для розвитку. Прийшло дуже багато людей. Ми зібрали таку хорошу суму, 4,5 тисячі, мер прийшов, міська рада.
Крім влади, допомагає вдячній лапі і місцевий бізнес водою, піском та іншими будматеріалами, часто анонімно. Проте пані Наталія наполягає на публічності, бо це може стати прикладом соціальної відповідальності для інших.
Нюансів багато, ну починати потрібно. Добре, коли разом. Разом ми зможемо все, набагато більше, ніж один. Але треба організовувати. Треба комусь все одно бути цим осередком, який телефонує, який піднімає, який організовує, який говорить, який доводить, що це добре і все буде хорошо.
Ви слухали подкаст «Разом краще». Цього разу Гречка побувала у місті Новоукраїнка Кіровоградської області та дізналась про досвід партисипації громадської організації зоозахисту «Вдячна лапа». Цим досвідом ділилась її очільниця Наталія Борисова. Проєкт «Партисипативний підхід до розвитку громад у Кіровоградській області» реалізується громадською організацією «Територія успіху» в рамках проєкту USAID «Демократичне врядування у Східній Україні», який фінансується Агентством США з міжнародного розвитку. До зустрічі в наступних епізодах.